І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Віктор Нєміров на Manticore, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так. Ну і зразу ж виявив леопарда. Чудово. <laughs> Ну тут на виявлення, тут на непомітність немає рівня, по-моєму, Manticore. От немає, на 10 рівні точно немає. Побачимо, як буде на 11 рівні, ну тут точно <laughs> немає. Ми вже в цьому переконалися неодноразово. На різних картах, в різних боях. Були бої на карті Хайвей, але я вже їх не пам'ятаю. От нагадайте, ну реально по-любому були класні бої по розвідданим, по нахлопушуванню навіть. Вже дуже багато реплеїв записано, майже 2000. Тож я вам рекомендую, зайдіть в плейлист реплеїв від підписників, передивіться їх всі від першого до останнього, і я думаю, що <laughs> ви багато чому навіть повчитеся. Так, тут повчальні бої, цікаві, чудові, епічні, нахлопушувально-вихлопушувальні. Так що рекомендацію мою, не нехтуйте моєю рекомендацією, так скажемо. Так, наш герой під'їжджає ближче, тому що ЛТшки суперників немає. Було одне око в суперників, його зараз немає. Багато ПТ, як зазвичай, дуже багато ПТ. Дуже багато СТ, а на тяжах чомусь не дуже грають останнім часом. Ну, треба якийсь вводити новий імбіщенський тяж, так, щоб на ньому... <laughs> Ну, це, напевно, вже на 10 рівні, на 11 рівнях буде. 2-0 рахунок в нашу користь, 2-1 рахунок в нашу користь, перевага по ХП також в нашу користь. Поки що насвітив небагато, ну. Тепер почнемо стріляти, якщо немає кого світити. Та, ну, а кому світити, правда, от кому світити? Ніхто не стріляє, сюди по язі ніхто не буде стріляти. Надхлопушився від Леопарда 1. Ну, мені здається, що треба буде йому помститися потім. Ми його запам'ятаємо. Проджето 65 тікає. Ну, у нас якось, бачите, я так розумію, що ну, не там, де потрібно, стали наші петехи. Ось тут треба, тут величезні сили. Тут, якщо вони зараз почнуть прориватися, я не знаю, хто їх буде зупиняти. Треба зараз нашим петехам повертатися. Ну, вихлопушили місто, далі у них просування немає. Далі вони там не проїдуть по джей такій лінії.
Ну, така карта. Так, там уже якщо зашкіряться, то там уже не подивиться. Починає наш герой нахлопушувати. А я завжди кажу, що от як розвідник це найкраще, так, ПТ, по непомітності, по виявленню. Але взагалом у нас бої йдуть по нахлопушуванню. <laughs> Тут гармата, вона вражаюча виду. Це правда, вражаюча гармата, великий калібр, але зведення не дуже чудово. Але ми бачимо, що наші герої, в принципі, впоруються з цим зведенням, так, і непогані результати, навіть чудові результати показують. Так, напруження тепер напружене. Мені здається, зараз об'єдналися та по А-лінії поїхали на нашу базу. Наші братіші-сокомандовці взагалі в цьому бою знітили. Вони не знають, що далі робити. От реально, вони не знають, що далі <laughs> робити. Там маякують, під'їдьте туди, той маякує, під'їдь сюди. Петехи взагалі збентежені, не розуміють, що їм далі робити. А наш герой вже проходиться, ну так скажемо, по тилам суперників, вже майже на базі суперників. Дивіться, по непомітності не побачив гріль. Гріль розуміє, що тут десь ЛТшка стоїть, і він її не побачив. Вогонь. А ні, зараз якщо стрільнути, то можуть бути проблемні проблеми. Ну добре, стрільнемо, побачимо як. Чудово, і вихлопушили за розвідданими. <laughs> Оце чудово, там бабахи стоять. Знову відпетльовуємо, Проджетто знову стріляє. А тоді Леопард стріляв, це вже Проджет. 6-6 рахунок. На нашу користь. У нас перевага по ХП. Леопарда того вихлопушили. У них є ще один, до речі. Ці намагаються, але не можуть пролізти, бачите? Якби вони отак об'єдналися та просто проїхали, продавили, прочавили А-лінію, там би леопард не впорався. А вони, бачите, так виїжджають по одному і вихлопушують наші братіші. Це плюс для нашої команди. 7-6 по бою. Тепер вже не знають, що робити суперники. Це цей леопард чи ні? А ну давайте, давайте. Йдуть розвідання, йдуть. Ну я і сплюсуємо. 4200 насвічено, 1646 настріляно. Це вже чудовий результат. І дуже напружена ситуація. Наш герой, в принципі, звідси він виїхати нікуди не може, але він може підсвітити тих, хто під'їжджає під нашу базу. У них невірний був план на бій. Дивіться, агресивно, вони агресивно поїхали. Де? Хто? Ну хто пересвічує? Як він пересвічує? І ще й стріляє без засвіту. І ніхто з бази не може його поїхати вихлопушити. Вже б Яга давно приїхала б сюди, підсвітила. Приїхав, хоч і дуельної дуелі є 50.
Там наші вже об'єдналися. М5Y та Леопард вихлопушують. Все чудово. 9-6 вже рахунок. Нашу перевагу суперників ми перетворили в свою перевагу. <laughs> Бо я думав, що це капець зараз буде. Там така армадіще, там Леопард кликав, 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 кликав на допомогу. І один все ж таки відгукнувся на цей поклик. Чудово, і тут розвідання. Виїжджаємо, Ягу. Ну, Яга не проблема, я думаю. Це хіба що нарватися на неї якось. Хай там вже розбирається МВ, ну, Йох, а бачимо з міста прямо по дорозі, прямо по хайвею поїхав, Проджето виявив. І вихлопушили. Гриль десь аж на самому вершечку, аж в самому куточку. Яга також, до речі. <laughs> Ось вона. На гуслю. Вогонь, чудово. Оце шикарний бій вийшов. Так, можна сказати, не дуже величезні результати, так, але бій шикарний, правда, вийшов. Напружений, цікавий. Не бачить. Великий бос на самому вершечку став, його там повинні зараз і прохлопати. За розвідданим. Чекав наш герой, щоб за розвідданим. Все, а гриль в самому куточку, так як я й казав. І ще й ворога прихлопушити зараз. Він там горить. Ой, не пробив гриля. <laughs> І тараном, на. Ай, не добив, обережно. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.